І молодша група піде на урок недільної школи. Давайте ми вас чекаємо, ми хочемо за вас молитись. Будь ласка, будь ласка. Хтось бажає з дітей помолитися за дорослих може. Добре, добре, хай йдуть.
Боже, спасибо Тебе за этот день, который Ты нам дал, Боже, Ты нам даешь возможность собираться, Боже, приходить в церковь. Боже, спасибо Тебе за то, что Ты нам дал, Боже, родителей, с которыми мы можем брать пример, Боже. Спасибо, Боже, Тебе за друзей, которые у нас есть. Спасибо Тебе, Боже, за все во имя Иисуса Христа. Аминь.
Любий Господь, дякуємо Тобі за дітей, які Ти дав нам. Дякуємо Тобі за сім'ї свої, Господи. Ти нас об'єднав, у нас є діти, ми радіємо, ми славимо Тебе, Боже. Нам приємно, що вони знаходяться зараз на цьому місці з нами, чують Слово Твоє, моляться до Тебе, Господи. Ми так хочемо, щоб вони були спасеними Тобою. Ми так хочемо, щоб вони були благословенними в цьому земному житті. І тому навчай їх своєї божественної мудрості, Господи, бо навколо нас дуже багато спокус, дуже багато пасток і всякого гріха і зла. Навчи їх бачити добре і відкидати погане. Господи, благослови їх зараз на уроки недільної школи. Благослови вчителів, щоб вони мали також мудрість від Тебе, передати Твої знання, Твоє Слово, Господи, в ці дитячі серця. Благослови і нас всіх, дорослих, також мати мудрість, мати слухняність, Господи, бути для цих дітей наших добрим прикладом, Господи, щоб нам потім не плакати над їхніми помилками, щоб нам не було соромно за наших дітей, коли вони щось там учварять. Господи, навчай їх. Ми Тобі довіряємо, в Твої руки пронзені, Господи. Хай Твоє серце піклується над ними. Тобі слава за все. Слава Отцю, Сину і Духу Святому. Амінь.